Новий мультфільм Хаяо Міядзакі, який казав, що все, виходжу на пенсію і не буду робити більше мультфільмів. І тут виходить його новий мультфільм, який робився 7 років. Йо-хо-хо! З вами Аня Даня, і я подивилася новий мультфільм від Хаяо Міядзакі, який називається «Як ти живеш?» Японською Kimitachi wa do ikiruka. І в цьому відео я постараюся розказати вам тільки те, чого ви не зможете знайти в інтернеті. Я не хочу пересказувати весь сюжет, тому що я буду ділитися своїми враженнями від чогось конкретного, що я побачила. Тобто на протязі цього відео буде якісь цікавинки, які я прочитала в оцьому журналі, і також те, що я відчула, коли дивилася цей мультфільм. Хаяо Міядзакі казав, що його останній фільм – це «Вітер дужчає», що от він уже все сказав і більше йому нічого сказати, він йде на пенсію, але опа, виходить в кінотеатрах його новий мультфільм, у якого навіть немає трейлеру. <laughs> Не було ніякої реклами, ніякої маркетингової кампанії, навіть деякі японці такі, типу, що, вийшов новий мультфільм від Хаяо Міядзакі. Це тільки ті, хто реально фанати творчості і хто слідкує за виробництвом анімації в Японії, він міг знати, що у Міядзакі виходить новий мультфільм. Чому цей мультфільм був без маркетингової кампанії? Тошіо Судзукі, це продюсер студії Гіблі, він сказав, що йому так набридло це маркетингова кампанія, як треба рекламувати фільми, він уже це все знає, все це проходив і такий, ну, ми робимо фільм, який дуже незвичайний. І чому б не зробити незвичайно? Чому б не зацікавити глядача тим, що немає ніякої інформації про цей мультфільм? Крім тієї, що це буде екранізація книжки, яка також називається «Як ти живеш?». Але потім почали казати, що ну, ми взяли у тієї книжки тільки назву, а так взагалі немає нічого спільного. Ця книжка один раз показана в сцені в мультфільмі. І все.
Продюсер, він питав у Міядзакі: слухай, Міядзакі, а коли ти прочитав цю книжку? Міядзакі такий: ну, я прочитав її, коли я був в начальних класах. А потім, ну, то, що Судзукі такий цікавий продюсер, він любить перепитувати одні й ті ж самі питання через деякий час. І він знову запитав: слухай, Міядзакі, а коли ти прочитав цю книжку? І Міядзакі такий каже: ну, цю книжку мені в початкових класах читала мама. А потім Судзукі знову такий питає: слухай, Міядзакі, а коли ти читав цю книжку? Міядзакі такий каже: в початкових класах подарувала мама. <laughs> І цю книжку в мультфільмі також подарувала головному герою мати, коли головний герой був в початкових класах. Отак от, як все зав'язано на цій книжці. <laughs> Немає ніякої екранізації. <laughs> Є просто книжка, яка була тим натхненням для Міядзакі, щоб розпочати цей мультфільм. Інша причина, як каже сам Хаяо Міядзакі в своїх інтерв'ю, це те, що він вирішив залишити послання своєму онуку. Початок мультфільму йде з повітряної тривоги, що по всьому Токіо вмикається сирена, тому вкраїнчики, які підуть дивитися цей мультфільм в кінотеатрах японських, не лякайтеся того, що перше, що ви почуєте, коли ще буде чорний екран, це сирена. Головний герой в перші хвилини мультфільму втрачає свою матір. Матір опинилася в будівлі, куди була скинута бомба під час авіанальоту. Тому що це 1943 рік, це вже Друга світова війна, Тихоокеанські війни, коли Японія вирішила захопити Азію під аргументом того, що так вона рятує азійські країни від західних загарбників, колоніалістів. І там така офігенна сцена пожежі, і я просто там ловила такий кайф від того, як показали психічний стан головного героя під час пожежі, що це незвична нам класична міядзаківська анімація, а там якось корьожить цих всіх персонажів, коли хлопчик 12 років біжить до тієї будівлі, яка горить, і там він уявляє, як горить його мати, і як вона в полум'ї відлітає на небеса.
Просто вау! Нас одразу же кидають в травму персонажа, і так ми розуміємо, що буде далі розповідатися. Будуть розповідатися стосунки головного героя з іншими людьми після втрати матері. Тому що це дійсно травмуюча річ, яка закриває людину, особливо якщо у тебе такий батько, якому просто ніби плювати. У мене дуже багато претензій до батька, насправді, тому що він одразу після смерті його дружини одружується на сестрі своєї покійної дружини. І ти така... Пф. І виявляється, що ця от сестра його покійної дружини, вона ще й вагітна. І виходить батько, він бере сина, і вони із Токіо переїжджають в сільську місцевість до цієї от нової дружини батька головного героя. Головний герой, звісно ж, ну що він? Він просто в шоці, і я сижу в шоці. І тут дитина матір втратила, а їй ще кажуть, що от, це твоя нова мама, яка якби, ну ти знаєш, це твоя тітка була, але тепер вона твоя мати. А ще вона вагітна. І скоро в тебе буде або братик, або сестричка. Я б не зраділа на місці цього хлопчика. Ну і, звичайно, дуже логічно, що він повністю закривається в собі від батька, від цієї нової матері. Він взагалі жити, напевно, не хоче, бо там є така сцена, яка теж мене налякала, коли хлопчик ціленаправлено бере булижник і фігачить собі от сюди. І починає кров'яка. Така, ох, пуф, пуф, пуф. Із травми хлопчика почала витягувати пригода, яка сталася в цьому мультфільмі. Пригода сталася така, що поряд з його будівлею в лісі є таємнича вежа. І в цю таємничу вежу хоче заманити його ось ця чапля, яка є на постері. І ця чапля, вона не така й проста, вона, виявляється, вміє розмовляти, і всередині неї хтось живе. Ну, і вона так страшно намальована в мультфільмі, насправді.
<laughs> Особливо, коли із чаплі вилазить людина, яка теж має такі дуже дивні риси обличчя. Зараз вам знайду тут. Ось такий от ніс. Це головний герой, а оце людина, яка живе всередині чаплі. І ось от спочатку цей ніс вилазить, а потім сама людина із чаплі, і це виглядає дуже страшно. Тому я не здивована, що хлопчик спочатку намагався битися з цією чаплею, проганяв її, але чапля хитра. Вона сказала хлопчику, що його матінка, його мати ріднесенька, вона жива. Але треба піти з ним до вежі, в магічну таку вежу якусь дуже дивну, містичну вежу, тому що спочатку не зрозуміла, чому постійно вежа, вежа. Ця сестра покійної, вона розповіла, що цю вежу побудував дядько головного героя, що він був якимось супер-пупер архітектором. Потім, після того, як побудувалася ця вежа, то дядько зник. І виходить, що сестра покійної, вона одного разу йде в ліс, це бачить головний герой, і головний герой бачить, як ця жінка зникає таємничим взагалі методом всередині вежі. І потім головний герой, звичайно, теж заходить в вежу. А вежа веде до якогось нижнього світу. Купа дверей, які ведуть в різні світи і в різний час. Фільм, його дуже складно повністю пересказати детально, тому що там відбувається дуже багато подій. Цей фільм, він повністю відрізняється по темпоритму від того, що було до цього у Міядзакі. Якщо Міядзакі зазвичай, там, згадати «Мій сусід Тоторо», там немає наростання драматургічного, там воно скоріше розкидано по подіях, що от є подія, потім вони просто живуть життя з сестрою, є подія, просто живуть життя, є якась подія і знову живуть життя, тобто є такі якісь скачки цікавих моментів, потім відпочиваємо, дивимося на пейзажі чи на щось інше, знову отак от. Оцей мультфільм «Як ти живеш?» Він просто подія, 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 купа дир в сценарії, <laughs> тому що його немає ж сценарію. Міядзакі не пише сценарії, він одразу малює. Малює все те, що в його голові, і потім із цих малюнків якийсь вимальовується сюжет, і він сідає малювати сторіборд. І тому, як розповідає продюсер Тошіо Судзукі, Міядзакі <laughs> в процесі, коли він робив сторіборд, він настільки захопився чаплею, людиною чаплею, що він повністю забув про те, що всередині цієї вежі повинен бути дядько головного героя, і вони повинні зустрітися. І тобто, отак от, <laughs> чому фільм такий довгий? Тому що Міядзакі, він такий: о, це прикольно, якщо така пригода буде, а потім така пригода буде, а потім така пригода буде. Тобто, у головного героя якби є одна місія спочатку, коли він заходить в вежу, він такий: о, от чапля мені сказала, що там моя мати, чапля, відведи мене до реальної моєї матері. Потім виявилось, що його обманули, і там немає його матері. Потім він зустрічає одного іншого персонажа, там допомагає йому потім іншому, іншого персонажа, потім такий: о ж, мені ж треба знайти мою нову матір, яка пішла в вежу. Я ж чого я сюди прийшов взагалі? А, тому що сюди ж прийшла от вагітна сестра моєї матері, і треба її звідси забрати, бо всі ж її шукають там. Більшість глядачів, які виходять після перегляду мультфільму, вони такі: ну, воно було цікаво, да, ну нічого не зрозуміло, звичайно, ну це ж Міядзакі, ну це, напевно, шедевр, треба ще раз передивитися мультфільм, то що нічого не понятно, може я зрозумію це, якщо ще раз подивлюся. Я особисто, коли вийшла, я така: я стільки всього упустила, напевно, подумала я. Мені б ще раз сходити на цей мультфільм, тому що було стільки всього, я не очікувала, взагалі не очікувала такого від Міядзакі. Тому мене цей мультфільм дійсно вразив. Так, там є купа того, що завжди робить Міядзакі, вся ця мальовка, є деякі навіть відсилки до його попередніх робіт. Але все одно це інший Міядзакі.
І як я потім прочитала в цій книжці, виявляється, це дуже траурна <laughs> робота. Всі персонажі, вони насправді мають прототипи в реальному житті, але ці прототипи, ці люди, вони вже померлі. Єдине, що от головний герой Міядзакі взяв за модель сина одного з робітників Гіблі. І тому, слава Богу, хоча б ця людина жива. <laughs> Ох уж цей траурний Міядзакі. Єдиний персонаж, у якого немає якогось реально жившого в нашому світі людини, це чапля, людина-чапля. Коли Судзукі, продюсер, він запитав у Міядзакі, от, окей, я зрозумів, оце персонаж-прототип тієї людини, яка померла у 2014 році, оце персонаж людини, яка померла там у такому році, оце живий, окей, а оце чапля. Хто є прототипом чаплі? І Міядзакі сказав, немає. Немає, абсолютно немає. Але продюсер думає, що прототипом чаплі є сам Міядзакі. І тому на постері як портрет Міядзакі. Людина-чапля. Але Міядзакі, він каже, що ні, це абсолютно не так, такого немає. Тобто можна придумати все, що завгодно. І в цьому журналі, я коли читала інтерв'ю продюсера, то продюсер розповідає цю історію журналісту, і журналіст такий каже: та ні, може, напевно, ця чапля – це ви, Судзукі-сан? <laughs> Тому що ви постійно, як чапля, себе отак от поводите, отак киваєте по чаплиному головою. <laughs> От, ну, напевно, це в інтерв'ю просто шутка була. <laughs> Але хто його зна, як воно все було насправді. Це знову ж таки продюсер такий каже, оце Міядзакі так, скажімо, надихнувся чаплею, що почав робити сцени з чаплею, з чаплею, з чаплею, забув про дядька, а потім такий, а куди його вставити? Крім чаплі людини, також була напарниця у головного героя. І мені сподобалось, що ця напарниця, вона мала суперсилу вогняного елемента. І я подумала, що вона Виглядає дуже схоже, як матір, коли вона горіла в вогні. Я така подумала, дуже цікаво. Може, це якось пов'язана героїня з матір'ю головного героя? А потім виявляється, що це і є матір головного героя, тільки це молода матір головного героя. І це ти розумієш чисто такими вбросами фраз, тому що там тобі все не розповідається конкретно, дуже мало реплік насправді, нічого не пояснюється, просто персонажі роблять якісь вкиди, що, наприклад, цей факт про те, що це виявляється мати, ти можеш скласти по пазликах, коли знищується світ, то там, щоб потрапити назад до себе в свій час та простір, треба пройти скрізь двері. Тут, ну, це, як знаєте, як відсилка до ходячого замку Хаула. Дуже схожі двері, але там коридор, купа дверей, у кожної двері є свій номер Всесвіту. І там головний герой каже напарниці: пішли зі мною в мій час та простір. Вона така каже: ні, мені треба повернутися туди, в ту двері, тому що я хочу тебе народити. Для мене це цей жест, що напарниця обрала свідомо, що вона хоче народити дитину і потім в майбутньому померти, типу, це так, типу, воу, що у нього одна жінка свідомо обрала смерть заради того, щоб не змінилося майбутнє і дійсно головний персонаж народився. І жінка, яка одужала, вона хотіла обрати смерть заради того, щоб не народжувати дитину, але вона обрала життя заради того, щоб народити її. І, типу, ти така вау, вау. Ну, у мене прям такі мурахи були. Але у мене мурахи були чисто через своє прочитання. І я навіть плакала в той <laughs> момент, пам'ятаю, коли дивилася. І це було чисто через те, що я сама собі склала пазл. Мій висновок по цій роботі – це те, що його можна прочитати як завгодно. Ну, думаю, що я все розповіла того, чого ви не зможете прочитати зараз в інтернеті. Тому дякую, що подивилися це довге відео, цей довгий монолог від мене. До наступних зустрічей! З вами була Аня Даня. Аня Даня. <laughs> Пока-пока!